Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я продовжую знімати свої відео. І сьогоднішнє буде про помідор АСВОН і е, про кабачок. Я вже знімав місяць тому, е, як ми висадили е, помідор, десь, десь рівно місяць тому, і розказував. Зараз я хочу показати, значить, у нас тут, у нас тут п'ять тисяч асвона висаджено під плівкою. Це можна побачити баклажан, ну, в основному це АСВОН і триста штук девонета. Це той, що я, я про нього багато розказував, п'ятсот штук висіяли, триста штук тільки зійшло. От, ну, вже великі помідори є. От, сала, салатний помідор. Ось можемо бачити, такі вже як пів кулака. От, е, я його хотів на підв'язку тут е, ставити. У мене тут один ряд, сто десять метрів. От, на підв'язку хотів ставити, але так як дуже багато роботи, то я вирішив цього не робити. Е, значить, що по асвону? Подобається те, що в принципі я майже до нього не заглядаю. Ми постелили плівку. Тут взагалі мав бути кабачок, але так як він у нас примерз і з нього толку не було, залишили тільки чотири ряда отут, там в кінці. От. Але ці, так як ціни немає, споживання впало кабачка, то так по остаточному принципу і так само по помідору. Ми його так стараємося <clears throat> обробляти раз в десять днів, ну, від фітофтори і від, від жука. От. І, в принципі, раз там сім-вісім днів е, стараємося підкормити. От і все, що, все, що ми зробили. Тут, звісно, зараз трошки обсадимося другим оборотом і будемо трохи більше приділяти уваги через те, що... А ще раз ось його покосили косою міжряддя. От. І на цьому все. Е, тобто, звісно, потрібно приділяти трошки більше уваги через те, що, я думаю, через недільки три він вже буде. А і щоб щось, щоб щось зібрати, то потрібно, звісно, потрібно попрацювати. Вже є маленькі помідорчики тут, ну це вже зрозуміло, я думаю, що у всіх на городах є. От, е, дуже хорошо він піддав. Е, Асвон. Він був набагато слабша розсада була, ніж Девонета, а зараз, в принципі, він його наздогнав і, можливо, нас, чи наздоганяє. Це в мене тут було е, там щось чи сорок, чи п'ятдесят штук фабіни просроченої, я розказував. От, ну, так як баклажан дуже любить ось колорадський жук, ось ви можете бачити, він його доїдає. О, але ну, це так висадив, щоб воно просто не пропало. О, вона була просрочена, але зійшла вся, дуже гарно зійшла. О. По кабачку, значить, у нас тут з обох боків був кабачок. Е, прийняли рішення його прибрати через те, що він був, по-перше, пізно, по-друге, ну, не, не вдався експеримент. От, і тому м, тут на його місці було висаджено баклажан також, але це не мій, я не можу сказати, що за сорт, якби. От, а в мене там залишилось чотири ряда по сто десять метрів, але так як е, діємо по залишковому принципу, е, то таке, коли вибрали, коли не вибрали. От, ціни зараз немає. В принципі, ціна падає і на огірок, вже казали двадцять п'ять на гурті. От, ну, це нормально. Це нормально через те, що двадцять шосте червня, це і так, в принципі, три дні тому огірок ще був, чотири дні тому був п'ятдесят п'ять гривень на гурті. Кабачок впав десь тиждень тому, десь в районі десяти гривень, там хто як продає, яка якість. От, ну, в принципі, по цьому все. Всім гарного дня, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.